У Запоріжжі внаслідок атаки росіян ракетами С-300 по багатоквартирному житловому будинку в центрі міста є загроза його обвалу. Рятувальники знімають конструкції, щоб продовжити пошуки людей, повідомили ЗМІ та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Станом на зараз троє людей вважаються зниклими безвісти. За словами мешканців житлової будівлі, через російський обстріл загинуло молоде подружжя, обом було по 23 роки. Пара нещодавно побралася і жила з батьками чоловіка. Після ракетного удару батько намагався реанімувати сина, але, на жаль, безуспішно. Мама хлопця нині у лікарні.
Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома, я і мій чоловік. Ми тільки приїхали, коли сусідка позвонила, сказала, що така біда сталася. І дуже-дуже шкода тих людей, які загинули, тому що постраждали дуже молоді люди.
Ви знайомі були з ними добре, так?
Так. Ми сусіди, ми всі гарно спілкувалися, повністю. Це дуже страшно.
Сам ракетний удар стався вночі 18 жовтня. 50 людей надзвичайники евакуювали із будинку. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються.